Всім вітання! Зніму гарне рекламне відео трактора Кентавр Н п'ятсот чотири B C C U. Ви зараз в цьому відео побачите, як світиться в нього круто оптика. Ну і найголовніша реклама, що тут ще висить картоплесаджалка двохрядна шириною посадки шістдесят два шістдесят сім, та, що в Україні називається Бомет. Ось такий червоний трактор. Цей трактор їде до свого власника, але в мене найголовніше на меті показати вам, як працюють світлові прилади, щоб ви бачили, наскільки гарне яскраве лед світло у цього трактора. Ну і, звісно, показати вам приклад зовнішнього вигляду трактора, ось такого крутого, з навісним обладнанням. До речі, дві хвилинки зверну увагу на картоплесаджалку. Ось так вони виглядають в зібраному вигляді. Замовили цей раз з бачком для мінеральних добрив. Тут, ось бачите, підніжки. Всередину поклали робочі органи. Бачите, як все це круто виглядає. Ось такі саджалки є в наявності. Кого цікавлять, телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і також, звичайно, хто хоче купити важкий трактор Кентавр, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, замовляйте. Такі кентаври є в наявності, є в такому червоному кольорі, а також в синьому. Трактори якісні, дійсно надійні і трактори дійсно вартують уваги. Я вам дякую за увагу, коротке відео, і кого зацікавила техніка, дзвоніть.